Проект «Суперхресний». І цього тижня будуть змагатися хресні батьки з Тернополя.
Та я взагалі не знав, що я хресний.
Знайомтесь, це Тарас. Він криптоінвестор, лайф-коуч і бізнес-аналітик.
Ну, у вільний час я таксую.
А наступний хресний батько Микола, стартапер. Він придумав утепляти будки для собак.
Ця ідея появилась, коли жінка мене вигнала з дому.
А це Віктор. Він OnlyFans модель.
Перепрошую, вам серйозно заплатять гроші?
Так. А мені люди платять, щоб я не скидав їм свої фотки. Да. Так.
І всі вони сьогодні поборяться за звання суперхресного. А ми дізнаємося, чи є серед них той, хто знає ім'я свого похресника.
А, щось там на А, Н, Р, А, Леон, щось А, Анжелі, А, Ту, А. Точно на А.
Віктор поки що найближче всіх. А ось і сенсація нашої передачі. Один із хресних приходить до свого похресника аж раз в місяць.
Ну, бо я його біологічний батько.
І хто саме з цих жахливих людей стане найкращим хресним? Ми дізнаємося прямо зараз.
І так, хто з цих жахливих людей стане найкращим хресним, ми дізнаємося прямо зараз. Отож, переможцем нашого проекту стає
Ну, та точно ти, ага, звісно, розмічтався. А, успокойся.
Антон!
Хто? Що, який Антон? Він навіть не приїхав.
Саме тому він став суперхресним. Він не приїхав, але передав своєму похреснику 1000 гривень і побажання щастя, здоров'я. Це був проект «Суперхресний». А ми з вами зустрінемось на наступному тижні в нашому передвеликодньому спецпроекті «Кохана, ми вбиваємо свиней».
Іди сюди, на секундочку.
Дякую, до зустрічі!